Так, друзі, показую знайдені за два роки мобільні телефони. Ось така кучка. Планшети, які поломані, які хочеш, різні, різні. Nokia гарні, різні алігатори, шматори. Я ж кажу. Так. От такий планшет мертвий. Ось такий Samsung Tab два мертвий. Ось такий планшетик. Це крізь працює. Ні, це працює, чи Nexus, да, це працює. Старенький, ну, працює. Так. Телефончиків багато. Багато-багато, я ж кажу, різних. Samsung отаке. А, цей працює. Цей працює Duos. Ось Grand два. Ще непогано працює. Так, з таких, що топових. Це зарядка. Samsung завівся. Зарядка з, з, от, з ноутбука Dell. Так. А ось і саме ноутбук. Тихо. Dell. Dell, Dell. Отак ось. Dell. Трошки заплямований, лежав в кучі. Так я на нього зарядний не купив, не зарядний акумулятор, на нього акумулятора. Ну, процесор у нього Intel Core ай п'ять. Windows сім. Екранчик все ціло, кнопочки геть як новенькі, не занедбані нічого. Ну, немає акумулятора, немає як провірити. Може, в когось акум є. Підгоніть, будь ласка. І так, зараз я приберу. І системний блок. Системних блоків попадається багато. Ну, це попався от такий машинаріум. От такий машинаріум. Intel Core два. Куча портів. Ось вверху порти. Сарая заніс. Таке.
Тяжкий шабаш. Немає тільки блока питання. І у мене, слава Богу, у мене їх, тих блоків питання штук шість. Відюха стоїть, наскільки я поняв. Так що можна провірити. Ото таке то. Топовий такий попався. Системний блок Acer. Гарний, класний. Куча кнопочок разных. Опять, що кому цікаве, можна продати. Можна домовитися. Воно мені не потрібно, все складірувати, нема мені куди його. Такі то справи. Ще буде потім далі відос з фотоапаратами. Це трішки пізніше. Всім дякую, підписка і лайк.